Добрий день, дорогі наші читачі, любителі книги та всі ті, хто цікавиться новинками книжкових поличок Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського. Сьогодні ми представляємо огляд найпопулярніших романів з циклу «Бібліотечний сомельє» за рейтингом відвідувачів відділу абонементи 2022 року. Книга, з якої ми почнемо наш сьогоднішній огляд, це блискучий, неймовірно романтичний і гламурний роман від ірландської письменниці Люсінди Райлі «Будинок орхідей». Спочатку трохи скажу про саму авторку цього роману. Люсінда Райлі народилася в Ірландії, знімалася в кіно, грала в театрі, працювала на телебаченні. В 24 роки написала першу книгу. Романи Райлі перекладено 35 мовами, а наклади сягають 15 мільйонів примірників. В Голлівуді навіть планували зняти серіал за мотивами її творів. Зараз я вам показую книгу «Будинок орхідей». Він просто напханий різними смаками. По-перше, це сімейна сага, один з найулюбленіших і найпопулярніших жанрів. По-друге, паралельний сюжет, наші дні та довоєнні, воєнні та післявоєнні роки. По-третє, шикарні місця дії – це стара садиба в Англії та казковий прекрасний Таїланд. По-четверте, безліч сімейних таємниць та секретів. По-п'яте, людські драми та трагедії. По-шосте, захоплююча динамічна розповідь. Будьте впевнені, що, читаючи цю книгу, вам сумувати не доведеться. Далі <clears throat> пропоную вам книгу популярної британської письменниці Лори Маршалл, яка має назву «Запит на дружбу». Саме цей роман став першим в літературній творчості письменниці. Він увійшов в десятку кращих бестселерів Sunday Times в м'якій обкладинці і став бестселером номер 1. Про що ж ця чудова книга? Луїза, головна героїня роману, це вже давно доросла жінка, в якої син і хороша робота. За спиною шлюб і таємниці, що тягнуться крізь роки. Бути кращою подругою найпопулярнішої дівчини в школі та проводити час в компанії таких популярних хлопців багато для неї важило. Але це вимагало великих жертв, які коштували дружби з іншими дівчатами і навіть їх цькування. Саме такий випадок привів до трагедії, і через багато років він таки аукнеться, коли Луїзі прийде запит на дружбу від Марії, яка вже 26 років мертва. Тож дуже рекомендую вам цю книгу, оскільки тематика цього роману є досить актуальною в нашому сьогоденні. Але ж адже Фейсбуком користуються зараз всі.
Продовжуємо далі. <clears throat> Емі Малой та її перший роман «Ідеальна мати». До речі, кінокомпанія Sony TriStar Pictures вже придбала права на екранізацію цього роману. Давайте й ми з вами познайомимося з цим бестселером за версією The New York Times, де порушено проблеми сучасного материнства. У центрі уваги долі жінок, які називають себе травневими матусями. Їхні малюки народилися цього місяця. Двічі на тиждень подруги збираються в парку, діляться страхами і радощами, пов'язаними з дітками. Одного вечора, поки діти перебувають з нянями, група зустрічається в місцевому барі, але щось йде не так. Немовля, мати-одиначки Вінні викрадають з будинку. Поліція ставить тривожні запитання, і приватне життя молодої жінки стає принадою для ЗМІ. Висловлюючи свій погляд на те, якою має бути ідеальна мати, авторка наголошує, що сучасні жінки можуть відкинути нав'язані їм шаблони. Мені особисто, як мамі, яка вважає себе сучасною матусею, було дуже цікаво перечитати цю книгу, співставляючи деякі аспекти свого життя з поведінкою героїнь цієї книги. Завдяки цьому роману я навіть зробила деякі висновки, які можуть бути мені корисними в майбутньому. Зараз трішечки класики, <clears throat> бо читати великих класиків – це справді завжди кайф. Всесвітньо відомий письменник Джордж Орвелл, який народився в 1903 році, а помер в 1950-му, і його роман «Донька пастора». Тут захопливо, майстерно, легко і при цьому не попсово. Твір змушує нас думати та відкриває природу людської натури під великим цікавим кутом. Історія оповідає нам про нелегку долю доньки пастора з Англії 19 століття. Навіть не знаю, як казати, щоб не заспойлерити, тож далі буде купа спойлерів. Хто не любить такого, спиніться тут. Так от, на початку твору ми знайомимося з героїнею та її тяжкими буднями. Потім доброті відшибає пам'ять і вона паде на саме дно суспільства. Їй доводиться жебрачити та ночувати на вулиці. Розділ, в якому автор описує ніч на вулиці, це найгучніше, що я взагалі коли-небудь читала. Настільки майстерно прописаний балаган, що відбувається на площі, що мені здавалося, ніби ці всі люди говорять поряд зі мною. Аж зробила перерву в читанні, щоб трохи в тиші посидіти. Потім головна героїня знову піднімається з дна, знаходить роботу з допомогою родича, але втрачає віру. Спочатку ми бачили, як її певну християнку, і тут реальність вбиває в неї Бога. Дуже цікаво описано це внутрішнє перевтілення і взагалі потужна психологічна лінія. Тож обов'язково прочитайте, ця праця гідна нашої з вами уваги.
Далі переходимо до любителів детективів. Тут пропоную вам познайомити з такими романами, як «Убивчий білий» від автора Роберта Галбрейта та «Вдова» від автора Фіони Бартон. Зупинимось спочатку на книжці Роберта Галбрейта. Сам Роберт Галбрейт – це псевдонім Джоан Роулінг, уславленої авторки Гаррі Поттера. Всі чотири романа про приватного детектива Корморана Страйка, одним з яких є й «Убивчий білий», очолювали списки міжнародних бестселерів, а також лягли в основу телевізійного серіалу від BBC. А от Фіона Бартон, сама авторка цієї книги, писала для Daily Mail, працювала редактором новин у The Daily Telegraph та репортером The Mail on Sunday, за що здобуло престижну премію британської преси як репортер року. Тож романи цих двох талановитих жінок читаються на одному подиху та принесуть величезне задоволення від проведеного часу з книгою. І наостанок трішки легенького, романтичного та смачненького. Юстейн Гордер – норвезький письменник, автор багатьох творів для дітей та молоді, та його «Помаранчева дівчина». Це романтична історія кохання, яка додасть барв і сонячного настрою вашому життю. Головним героєм твору є 15-річний хлопець на ім'я Георг, котрий проживає з мамою та відчимом. Одного дня він отримує листа, заадресованого йому батьком, що помер 11 років тому. З листа Георг дізнається зворушливу історію кохання батька й помаранчевої дівчинки, котра виникла з раптової зустрічі в трамваї. Таємниця помаранчевої дівчинки не залишає байдужим читачів будь-якого віку. Дорогі наші читачі, всі любителі книги та нашої бібліотеки, сьогодні ми познайомили вас з маленькою кількістю тих книг, що користувалися попитом протягом цілого 2022 року, та які ми отримали за програмою поповнення бібліотечних фондів від Українського інституту книги. Ці романи, які ми з вами сьогодні розглядали, можна взяти у відділі абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки. Будемо раді вас бачити кожного дня, адже нація, яка читає книги, завжди залишається непереможною.